2 місяці знадобилось запоріжанці Олесі Котелевській, аби створити ось ці дві картини. Полотно «Блакитне небо» є ілюстрацією до дитячої книжки з одноіменною назвою. У ній передані почуття та переживання доньки Олесі протягом війни та під час евакуації до Іспанії.
Вона про те, як ми виїжджали з країни і коли ми прибули в безпечне місце саме сюди. І я думаю, що це не тільки про нашу історію, про всіх українців. І взагалі-то ця історія повинна мати продовження. Ми попали в безпечне місце, але ми не знаємо, що буде далі.
Картини відображають почуття українців, яким довелося пережити жах війни, говорить іспанський арт-критик Хосе Марія Юдего Мартін.
Contenido de ganas.
Ідея виставки – прагнення свободи та миру. Це чудово відображає бажання всіх нас, щоб цей кошмар, який ми переживаємо у світі, закінчився якнайшвидше. Мистецтво є одним із засобів про це говорити. За допомогою картин художники висловлюють занепокоєння, яке ми відчуваємо та переживаємо, і транслюють прагнення миру.
Виставка спрямована популяризувати українське мистецтво та допомогти Збройним силам України, адже частина коштів з продажу буде передана Збройним силам України, говорить організаторка виставки Анжеліка Свірська.
В принципі, постаралася
В принципі, намагалась привнести нашу культуру сюди, до Іспанії. Після першої виставки, яка у нас була, ми зрозуміли, що для іспанців це щось таке нове, цікаве. Вони не очікували, що у нас в Україні багато таких відомих художників.
Olena Cherkun, новини на Суспільному, Запоріжжя, Іспанія.